Добрий вечір. У столиці двадцять перша. Ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкало. Зараз говоритимемо про таке. Жити чи не жити? Хворі на гемофілію пікетували Міністерство охорони здоров'я через брак ліків. За сприяння уряду і силових відомств Сполучених Штатів у школі на Оболоні зможуть навчатись діти з особливими потребами. Скоро знов поїдуть, невдовзі на площі Перемоги відновлять рух трамваїв. Сьогодні незаконні збройні формування цинічно знехтували мирними домовленостями і порушили режим перемир'я. О дванадцятій двадцять п'ять в районі населеного пункту Троїцьке бойовики здійснили постріл протитанковою керованою ракетою по українському опорному пункту. В результаті четверо наших бійців, які вдосконалювали позиції, отримали поранення.
Факт обстрілу був зафіксований представниками О Б С Є та спільного центру з контролю та координації припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін. Інших випадків відкриття вогню противником з опівночі і до дев'ятнадцятої години штабом АТО не зафіксовано.
Завдяки зусиллям українських військових та дипломатів вдалося досягти призупинення воєнних дій, однак війна ще не закінчена і до перемоги ще далеко. На цьому наголосив президент Петро Порошенко під час наради з інформаційно-патріотичного виховання у військовому інституті університету імені Шевченка. Глава держави зазначив, що завдяки зустрічам у Берліні наприкінці серпня та домовленостям у Парижі другого жовтня вдалося, якщо не завершити, то поставити на паузу гарячу фазу конфлікту. Петро Порошенко зазначив, що перемир'я досягли завдяки українській армії, яка стала однією з найсильніших та найпатріотичніших на континенті.
Завдання не лише повернути Донбас, який багато кому з мобілізованих видається ментально чужим. Але він наш Донбас, там українці. І наше завдання не лише повернути його, але зберегти і захистити всю Україну. І наше військо ще довго мусить стояти там, на Сході, щоб російська солдатня не квартирувала тут, в Києві, у Львові чи в Одесі.
Міністр закордонних справ Павло Клімкін заявив, що вибори на Донбасі відбудуться тільки після повного виведення іноземних військ, техніки та бойовиків. Поки ці умови не будуть виконані, про плебісцит не може бути й мови. Про це він заявив з трибуни Верховної Ради, доповідаючи про результати зустрічі керівників України, Франції, Німеччини і Росії у Парижі.
При цьому міністр наголосив, що перевіряти Донбас та вирішувати, чи можна там проводити вибори, буде О Б С Є, яка за домовленістю отримує доступ до всієї території Донбасу, включно з районами, прилеглими до українсько-російського кордону. Щодо тимчасового імунітету для учасників виборів, Павло Клімкін пояснив, що його надання не відкидає амністію, однак вона стосуватиметься тільки тих, хто не здійснював злочинів проти людяності.
Всі, хто здійснили злочини проти людяності, вони аж ніяким чином під амністію не підпадають. Вони ніколи не будуть підпадати під амністію. Ніколи ті, хто вбивав, хто збивав малазійський літак, хто стріляв по Маріуполю, Волновасі, ніколи не підпадають під амністію. І це, до речі, не тільки наше моральне, моральне зобов'язання, це і ключові стандарти міжнародного права. Всі, хто здійснив злочини проти людяності, до них не буде ні амністія, а абсолютно інший підхід.
Генеральна прокуратура України шукає кандидатів на адміністративні посади у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Працюватиме вона як самостійний підрозділ. Комісія вже оголосила конкурсний відбір. Всього тридцять шість вакансій, причому прийом документів починається з восьмого жовтня і триватиме до двадцять першого числа. Головна вимога до претендентів – не менше п'яти років стажу роботи в органах прокуратури. Конкурсанти пройдуть тести на знання законодавства України.
Ми маємо обрати декілька кандидатів на посаду спеціалізованого антикорупційного прокурора. Так сформульовано в законі. Будь, якщо сьогодні я вам навіть не скажу, це буде два кандидати, три кандидати, чотири, тому що закон чітко не встановлює цю кількість. На інші посади ми маємо запропонувати по три кандидати.
Друзі, які є що, що приховувати. Незаконні статки, невідповідність декларації реальному способу життя, темні справи в вашому минулому прокурорському або теперішньому прокурорському. Ми розкопаємо все. Тобто ми розберемо по кісточках кожен день роботи цієї людини. Тому якщо у вас є що приховувати, краще не йдіть на конкурс. Ми це знайдемо і оприлюднимо.
Мер Києва Віталій Кличко взяв участь у відкритті оновленої школи номер сто шістдесят вісім в Оболонському районі, в якій після ремонту створили умови для навчання дітей з особливими потребами. Спільно зі столичною владою інвестували в капітальний ремонт закладу уряд Сполучених Штатів, посольство та командування Збройних сил Америки.
Друге дихання відкривається у сто шістдесят восьмої столичної школи завдяки спільним зусиллям української та американської сторони.
Нам зробили капітальний ремонт, там зараз дуже гарно, красиво.
Покрасили стіни, поставили ну, плитки, Ліфт поставили, змінили актовий зал.
За зовнішніми змінами дещо глибше, повноцінний комфорт в першу чергу відчують дітки з особливими потребами. Їх тут майже дев'яносто. Третина прикуті до візочків. Покращити умови їхнього навчання вирішили в американському уряді, посольстві та командуванні Збройних сил С Ш А. Долучилась до проекту і міська влада.
Ми отримали грант, написали проєкт. Ми не хочемо висіти на шиї тільки в одної держави, яка на сьогодні і так потерпає від тих невзгод, які у нас на сьогодні на Україні є.
До закордонних інвестицій місто знайшло додатково два мільйони гривень. Кошти в першу чергу пішли на подолання бар'єрності в школі. Спеціально облаштовані санвузли, вмонтовані в стіну поручні, пандуси. Літа вистачило, аби заклад оновити повністю.
Був утеплений повністю будинок цієї школи, була відремонтований, був відремонтований дах, і головне досягнення цього навчального закладу – це прибудова зовнішнього ліфту для того, щоб дітки з особливими потребами на візочках могли пересуватися безбар'єрно цією школою.
Завдяки новому підйомнику дітлахам на візках відтепер доступні усі поверхи закладу і всі його приміщення. Раніше, зізнається керівництво, доводилось працювати у нестерпних умовах.
Не було ні пандусу, ні під'їзду. Дітки на колясках ми носили на руках і по поверхах, і заносили їх в школу.
Міський голова зазначив, що у столичних школах мають бути всі умови, аби особливі діти відчували себе повноцінними членами суспільства.
Школа знаходилась в жахливому стані, було інвестовано багато грошей, понад двадцять мільйонів для того, щоб школа була відремонтована. Велика кількість грошей віддали представництву Сполучених Штатів, посольство, Збройні сили Сполучених Штатів. Це великі інвестиції, інвестиції найважливіші в наших дітей, в майбутнє нашого міста і в майбутнє нашої країни.
Нині у Києві інклюзивну освіту сповідують двадцять столичних шкіл. В усіх закладах створено умови для комфортного навчання дітей з підвищеними потребами. Наталя Сарданова, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».
Кінотеатр «Жовтень» відкриють у неділю, вісімнадцятого жовтня. Наразі будівлю під'єднали до усіх зовнішніх мереж. Сьогодні там експериментально увімкнуть опалення. Три з шести зал повністю готові, ще у кількох залишилось встановити обладнання для показу фільмів та сидіння. В оновленому кінотеатрі побував Богдан Бур'яненко.
одинадцять днів до відкриття, а кінотеатр «Жовтень» майже готовий. У трьох залах шести фільми можна показувати хоч зараз. В інших не вистачає сидінь та проекторів. На фінішній прямій і внутрішнє оздоблення приміщень.
Роботи на стадії завершення. Плитка у всіх приміщеннях закінчена, санвузли закінчені сто відсотків. Завозяться крісла в приміщення залів, обладнання, звукове обладнання вже виставляється. От, покриття залів на завершенні.
Оновлений «Жовтень» має сучасну систему пожежної сигналізації, аби події річної давнини не повторилися. До речі, кінотеатри повернули і історичний фасад у стилі конструктивізму. Будівля позбулася свого початкового вигляду під час реконструкції у післявоєнний період. Крім оздоблювальних робіт, будівельники облаштували і ділянку скверу, розташовану поруч. Там залишилось покласти бруківку та висадити квіти на клумбі.
Будівельники справляються зі е, своїми завданнями.
завдання, які їм поставили. Працюють в нічну зміну і вдень. Вдень. Сьогодні в день працює двісті вісімдесят дев'ять людей. І вісімнадцятого числа чекаємо киян на відкриття цього старого нового кінотеатру.
Наразі у приміщенні тривають випробування усіх систем, аби усе працювало справно. І вже на наступні вихідні у кінотеатрі покажуть перший фільм після пожежі. Богдан Бриненко, Андрій Геля, телеканал Київ.
На площі Перемоги відновлять рух трамваїв. дев'ятого жовтня до роботи повертають два маршрути. Вони тимчасово не курсували через реконструкцію трамвайного переїзду на площі Перемоги. Про це інформують у Київпастрансі. Відновлять рух трамваїв номер п'ятнадцять, який ходить маршрутом Автогенний завод вулиця Старовокзальна та номер вісімнадцять Контрактова площа вулиця Старовокзальна. Вони працюватимуть за звичною схемою. Київавтодор з'ясовує причини просідання асфальтобетонного покриття на площі Перемоги. Як інформують у ка ка «Київавтодор», мікрорайон розміщений в заплаві річки Либідь, де дуже високий рівень ґрунтових вод, через що просідає проїжджа частина. У серпні там лише замінили верхній шар дороги товщиною шість сантиметрів з використанням поліпшеного матеріалу полімер асфальтобетону. На момент проведення робіт з капітального ремонту ознак просідання ґрунтів не було. Команда спеціалістів продовжує роботу. Хворі на гемофілію прийшли під стіни Міністерства охорони здоров'я з вимогою терміново закупити ліки. Необхідні препарати практично закінчилися, наразі лише одиниці можуть отримати допомогу у міських лікарнях. Чому міністерство затягує закупівлю ліків хворим, незрозуміло, адже зараз йдеться не тільки про здоров'я, а й про життя.
Анжела зі своїм сином Аркадієм приїхала до столиці із Запоріжжя. Каже, у лікарнях препарати майже закінчились і видати їх можуть лише у вкрай тяжких випадках, а потрібні вони практично постійно.
Есть при тяжелых случаях. Ну, то есть обращаешься, то есть если у тебя, у тебя уже там крайне, если просто синяк, хоть надо вот даже просто при ударах там синяк на лице, на руке, хотя тоже делать, вводить препарат, то есть она может там кровь не э, потом не рассосаться, образоваться, образоваться как опухоль. Э, Ну, такие уже там как бы дома лечитесь.
Та ж сама проблема застала Сергія у Вінниці. Ліків не отримував уже давно.
Поклон врачам, спасали не раз. Плазма, кріо, плазма, кріо, станція переливання, переливали кров. Все, більше немає у нас ніякого лікування.
Всього в Україні понад дві з половиною тисячі людей, хворих на гемофілію, і повне зникнення із лікарень необхідних препаратів може забрати життя багатьох. Тому мітингувальники вимагають негайно провести закупівлю ліків.
Нет препаратов абсолютно в Украине, вообще нету. Э, Есть, э, пошли массово летальные исходы. И от нас это тщательно скрывают, но мы знаем, что в отсутствии препаратов это действительно есть. Чтобы в течение месяца нас обеспечили препаратами. И на законодательном уровне Это реально, с учетом того, что деньги лежат на счету Министерства здравоохранения. Они есть, эти деньги. Те- э, Пусть недостаточно, но хоть что-то.
Також мітингувальників обурює те, що у тендері на закупівлю ліків бере участь неперевірений вітчизняний препарат, який може нашкодити хворим. Люди побоюються, що підозрілий медикамент закуплять через його низьку ціну.
Він викликає великі сумніви, тому що він не очищений. Це гепатити, ВІЛ, СНІД, ви розумієте, що це таке. Плюс ефективність його теж не до кінця доказана. Закордонні препарати все-таки вже пройшли перевірку на мені, на інших хворих на гемофілію.
Представники міністерства відреагували на мітинг і повідомили, що ліки мають закупити до кінця цього року. А питання стосовно вітчизняного препарату ще остаточно не вирішене. Утім, така відповідь людей не задовільняє, адже ліки потрібні вже зараз. Тому ситуацію з закупівлею організатори мітингу обіцяють контролювати особисто. Вероніка Сектим, Сергій Савчук, телеканал «Київ».
Врятувати чуже життя уже найближчим часом у Києві створять сучасну службу крові, аби вирішити проблему нестачі донорської крові. І хоча за останні роки кілька, кількість донорів значно зросла, все ж частина проблем залишилась. Що стримує поповнення банків донорською кров'ю, знає Оксана Щирба.
Сьогодні в Київському міському центрі крові доволі людно. Кияни активно здають кров. Безоплатно віддати червоне золото прийшла і олімпійська чемпіонка Ірина Лещинська.
Это самое, ну, малое, что мы можем сделать для людей, которые нуждаются в этом. А сейчас, тем более, и с обстановкой в стране, ну, мы знаем, что ну, надо поддерживать людей, поэтому ну, как бы я участвую в, в таких мероприятиях очень часто.
Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, кількість донорської крові зросла, проте терміни зберігання крові обмежені, тому її запаси потрібно поновлювати регулярно. Для цього щоденно центри крові має відвідувати п'ятдесят-шістдесят людей. А ось для дитячої лікарні «Охматдит», зізнаються фахівці, ця цифра значно нижча.
Нам несколько меньше надо, тридцать-сорок человек в день, для того, чтобы мы себя полностью автономно обеспечивали всеми компонентами крови. Таких вот движений, типа вот давайте мы сегодня придет сто человек, сдаст кровь, а завтра, послезавтра и в течение недели вообще никто не придет. Это никому не надо.
Щоб зберегти і мати постійний запас крові, необхідні банки довгострокового зберігання донорських клітин, так звані кріобанки. В таких умовах клітини зможуть зберігатися до п'яти років. Та задоволення це не з дешевих, тому такого банку поки що немає.
Для цього треба високотехнологічне обладнання, це низькотемпературні холодильники, де зберігається більше п'ятнадцяти років ці клітини. На жаль, зараз їх немає. У нас одна основна задача – це поставити в центр крові кріобанк.
Створити єдину загальнодержавну базу донорів та автоматизувати процедуру роботи всіх відділів переливання крові вирішили громадські організації, підписавши меморандум про співпрацю з Київським міським центром крові та Охматдитом.
Наша ціль – це сучасна служба крові, тому всі, хто підтримує цю цю місію, є нашими партнерами. Ми будемо своїм прикладом показувати, як потрібно працювати з донорами в країні, як потрібно системно підходити до цього процесу.
Бути донором не просто соціально потрібно, а ще й корисно, переконують лікарі. Після забору крові підвищується імунітет та омолоджується організм. Оксана Щирба, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».
У столиці понад два тижні працюють мобільні центри обслуговування клієнтів «Київенерго», де кияни фактично поруч з домівкою можуть отримати необхідну консультацію чи укласти договори з компанією. Як скористатися виїзним сервісом, розкаже Наталія Сарданова.
Відтоді, як компанія «Київенерго» стала виконавцем послуг з опалення та гарячої води, там ще в минулому році взяли збільшувати кількість центрів обслуговування. Гострої необхідності в підписанні паперової версії договору немає. Послуги і так надаються на підставі договору приєднання. Проте багато киян все ж таки звертаються за паперовою версією. Через наплив клієнтів, кажуть енергетики, вирішили організувати для киян додатковий виїзний сервіс.
Понимая, что для киевлян будет удобнее, скажем так, работать или общаться с нами вот на расстоянии вытянутой руки от своего дома, мы приняли решение, пока погода позволяет, поработать и с нашими клиентами, обслуживать наших клиентов максимально близко к их дому, чтобы они тратили минимум времени на общение с нами. Отсюда и родилась эта идея, то есть она была направлена исключительно на удобство клиентов.
У таких палатках, що з'явилися в різних районах міста, кияни можуть відтепер передати документи на оформлення договорів на електроенергію, опалення та гарячу воду. А ще написати заяву на опломбування лічильників. За чотири години роботи працівники лише одного такого мобільного центру встигають проконсультувати до трьохсот містян.
Для людей, у яких, які цінять свій час, ну, для яких час – це гроші, тобто це дуже зручно.
Переваги те, що під домом близько, да, зручно, не треба їхати нікуди.
Давно вже треба було це зробити. Як такі очередя, тим паче на роботі. Ну невозможно ж поїхати.
Проект стартував дев'ятнадцятого вересня, і мобільні центри відтоді працюють за чітко визначеним графіком два рази на тиждень. Обслуговують клієнтів щовівторка та щосуботи в чотирьох районах столиці – Деснянському, Дніпровському, Святошинському та Оболонському.
Мы избрали эти четыре района как раз по причине того, что там ну, наибольшее количество обращений клиентов вот по вопросам заключения договоров, прежде всего на горячую воду и отопление, на опломбировку счетчика. По таким предварительным подсчетам, где-то порядка полутора тысяч клиентов вот эти центры обслуживания за это время успели обслужить. Где-то более шестисот пакетов документов от клиентов собрано было для подготовки договоров.
Про детальний графік роботи мобільних центрів «Київенерго» можна дізнатись безпосередньо на сайті компанії, зайшовши у розділ «Центри обслуговування». Додатково інформують про виїзний сервіс енергетики й оголошенням біля під'їздів будинків. Наталія Сарданова, Тарас Мишак, телеканал «Київ».
У кожному парку мають з'явитися арт-майданчики. Облаштовувати міський простір взялися у Київзеленбуді. Там створили спеціальну ініціативу «Парк-арт». На території столичних парків і скверів облаштують місця для всіляких міських заходів. Зокрема, проводитимуть уроки танців, конкурси ораторського мистецтва та сеанси східних медитативних практик. Усіх небайдужих закликають долучитися до процесу, а також пропонують скульпторам розмістити на території парків свої роботи. Виставки відомих митців, зустрічі з письменниками та творчі майстер-класи. Тепер все це стало доступнішим для жителів Деснянського району. Сьогодні там відкрили першу в Києві районну галерею мистецтв комунальної власності. Звідтам повернулася Альона Горяча.
Насолоджуватися сучасним мистецтвом у вільному доступі тепер може кожен деснянець. На вулиці Драйзера, шість сьогодні відкрили першу районну муніципальну галерею мистецтв. В Деснянській адміністрації кажуть, місцеві жителі на відкриття закладу справді чекали.
Щодня люди приходили, писали, телефонували, коли вже буде відкриття. І це були перші враження того, що дійсно люди хочуть бачити в районі таку творчу галерею. Сьогодні до відкриття дві години було, вже сиділи люди і чекали, щоб просто потрапити в галерею і подивитися, що ж тут таке.
Інтер'єр приміщень галереї оформлений за прикладами європейських виставкових залів. Відкриття закладу такого рівня в рідному районі вразило і маленьку Яринку. Малеча з гордістю каже, викладач з її студії образотворчого мистецтва сьогодні представив тут свої роботи. Розповідає, в такій атмосфері до неї теж часто приходить творче натхнення.
У мене так одного разу було. Я придумала отак от один дуже красивий малюнок, що на задньому плані гори, а, на, а попереду е, струмочок тече. І козак з козачкою стоять.
Семирічна художниця зізнається, мріє створити картину гідну власного місця в цих стінах, але поки що соромиться виставляти свої роботи на загал.
Угу. Кожен цього хоче. Я ж тільки дитина, а дорослі вже малюють гарно. Тут же ж такі картини, що прям вау.
Та районні чиновники стверджують, галерея насамперед створена саме для того, щоб показати творчий потенціал дітей та підлітків.
Мета цієї галереї – це підтримати творчу молодь, тому що нове покоління митців потрібно розвивати, підтримувати та дати їм реалізовуватися.
На урочисте відкриття також завітала заступник голови К М Д А Ганна Старостенко. Її враження залишилися на перших сторінках у книзі відгуків галереї. Пані Ганна переконана, такі заклади теж наближають Київ до міст європейського рівня.
Ми хочемо, щоб це була не просто галерея, де ми зможемо дивитися і споглядати на мистецтво, а де ми усі могли стати авторами цього мистецтва. Ми будемо проводити тут цікаві майстер-класи, зустрічатися з художниками, письменниками, казкарями. Усі бажаючі, незалежно від віку, стану здоров'я, своїх фінансових статків, зможуть доторкнутися до прекрасного.
До кінця року в муніципальній галереї мистецтв планують відкрити щонайменше п'ятнадцять експозицій, серед яких будуть окремі виставки робіт людей з обмеженими можливостями, а також заходи з презентаціями творів бійців АТО. Альона Горяча, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».
Після новин Сергій Дойко продовжить ефір телеканалу «Київ» з програмою «Столиця». Сергію, ще раз вітаю. Отже, про що в підсумку?
Дякую, Олекса. Ми будемо підсумовувати день, що минає. От, власне, всі знають цю інформацію з Верховної Ради, що там пропонують амністію для бійців АТО, які були засуджені за нетяжкі злочини. Це буде так само однією з тем нашого обговорення. Ну і загалом ситуація на Сході, ситуація у відносинах між Україною і Європою, Україною і Росією. Про це все ми будемо говорити у нашій передачі. Гостем буде цікава людина, Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ України. Тож будьте з нами, долучайтеся до нашої дискусії, я переконаний, буде цікаво.
Дякую, Сергію. Хорошого ефіру. І в мене все на цю годину. Зараз Руслан Свірін про спорт, а наступний випуск вже о двадцять третій. Будьте з нами.
Вітаю вас, шановні друзі. У Білій Церкві у дванадцяте пройшов традиційний міжнародний легкоатлетичний марафон. Під час змагань визначилися переможці і призери чемпіонату України з цієї дисципліни, а також володарі путівок на Олімпійські ігри дві тисячі шістнадцять. У змаганнях чоловіків тривалий час попереду біг квартет учасників: господар траси Ігор Олефіренко, Олександр Сітковський з Донеччини, Роман Романенко з Дніпропетровщини і киянин Ігор Рус. Ніхто з лідерів не ризикував нарощувати темп, адже боротьба йшла не за час, а за місце. За критеріями відбору до Ріо-де-Жанейро дві тисячі шістнадцять двом найкращим за результатами чемпіонату України діставалися олімпійські путівки. У підсумку їх здобули переможець змагань Олефіренко і володар другого місця Сітковський. Бронзова нагорода дісталася Ігорю Русу. У жінок увесь п'єдестал зайняли представниці Рівненщини. Поза конкуренцією була Ольга Котовська – дві години тридцять п'ять хвилин тридцять п'ять секунд, що на чотири з половиною хвилини краще за результат срібної призерки Світлани Станко, яка складе компанію Ользі у Ріо-де-Жанейро. Бронза дісталася Віті Потерюк.
Я з першого дня, коли почав займатися легкою атлетикою, з п'ятого класу я вже мріяв про Олімпійські ігри. Тобто це мета і бажання мрії кожного спортсмена, який мріє. І тому, якщо чесно, навіть не вірив, що поїду до Ріо. Тому тут для мене, звісно, коли я вже бачив, що я виграю, і вже такі емоції перевершив, коли я вже відчув, що я вже все на куражі до останньої кілометри до фінішу, я просто не міг повірити тому, що я вже, <laughs> можна сказати, одною ногою в Ріо.
Це моя така дитяча давня мрія була попасти на Олімпійські ігри, мого тренера першого Володимира Олександровича Захожого. І от сьогодні, я надіюсь, вона <laughs> здійснилася.
На Київському морі відбувся чемпіонат України з вітрильного спорту в олімпійських класах яхт. Колись він завершував сезон і за традицією яхтсмени з'ясовували стосунки у Севастополі. Але через анексію Кримського півострова базовою акваторією для українських вітрильників стало Київське море. У чемпіонаті змагалися дев'яносто вісім яхтсменів з восьми регіонів України, а оскільки у класі «Лазер» взяв участь спортсмен з Білорусі Олексій Журіков, чемпіонат набув статусу відкритого. Перегони було проведено у чотирьох класах яхт. У кожному з них відбулося по десять рейсів, враховуючи медальний. Свіжий вітер Київського моря дозволив учасникам сповна реалізувати свою майстерність. Попри солідну кількість учасників, на олімпійські ліцензії претендують лише Олександр Тугарєв у вітрильній дошці і Катерина Гуменко і Софія Ларічева у лазері радіалі. Багатьом потрібно підвищити вимоги до себе, аби претендувати на високі результати.
Мы видим, э, какая неравная э, расстановка сил между первыми и последними, как долго приходится первым мерзнуть на воде и ждать, пока последние финишируют. Но, тем не менее, это спорт. Это спорт, и, к сожалению, профессиональным спортом занимаются очень мало. Это очень маленький процент.
Федерери, Джоковичі, Надалі, Вільямс і Азаренки зібралися у Києві, адже поганий той тенісист, який не хоче стати першою ракеткою світу. На стадіоні «Пілот» у столиці відбувся чемпіонат Києва з тенісу серед юнаків та дівчат. Змагалися діти у чотирьох вікових категоріях. Найстарші у категорії до вісімнадцяти років, наймолодші до десяти. І хоча інколи ракетка здавалася більшою за дитину, головне було бажання і вогник в очах. Такі змагання можуть навчити впоратися з хвилюванням та дають можливість дітям випробувати власні сили. Емоції на кортах зашкалювали не гірше, ніж на турнірах Гранд-слему. Ці змагання відбувалися за підтримки Київської міської держадміністрації і, що найважливіше, були безкоштовними для дітей.
Сейчас турниры в основном коммерческие, довольно-таки э, дорогие, и родители не всегда в состоянии э, сделать так, чтобы ребенок участвовал в соревнованиях. Если у нас э, сетка тридцать два, то на на соревнованиях коммерческих это восемь, семь и даже меньше участников э, в одной э, э, категории.
Я люблю играть в теннис. Я люблю гореть соперников и подавать сильные подачи. Мне нравится Серена Вильямс.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.